Святкували також і представники однієї із найтаємничіших професій – розвідники. На осінь випало одразу дві ювілейні дати – двадцятиріччя з дня створення Головного управління розвідки України та десять років з часу заснування Всеукраїнської громадської організації «Об'єднання ветеранів розвідки України».
За час свого існування об'єднання із невеликої структури перетворилося на потужну організацію, яка налічує понад півтори тисячі осіб із осередками в двадцяти регіонах України. Його головна функція – опікуватися тими, хто впродовж всього життя стояв на захисті нашої держави.
Сьогодні ми відзначаємо десяту річницю створення громадської організації ветеранів розвідки. Вважаємо, що це наш обов'язок продовжувати нести ту ношу, яку ми несемо всю свою службу, не відриваючись, підтверджуючи принцип, що у, з розвідки просто так не, не відходять.
Членами спілки є не лише ветерани розвідки, а й багато тих, хто продовжує служити Батьківщині.
Десять лет – это незначительный срок, но достигнутые результаты по всем направлениям выполнения уставных задач оцениваются позитивно и находят всестороннюю поддержку ветеранских коллективов.
Річницю з дня створення Об'єднання ветеранів розвідки України відсвяткували минулими вихідними в Центральному будинку офіцерів. На урочистості завітали гості з Росії, Білорусі, Чехії та Болгарії, начальник головного розвідувального управління та архієпископ Августин.
Об'єднання.
Когда мы встречаемся, мы в том числе отмечаем хорошее взаимодействие между нашими ветеранскими организациями, а это является э, вкладом в укрепление взаимопонимания, дружбы между нашими структурами и между нашими странами.
Саме завдяки зусиллям голови спілки ветеранів, найвідомішому розвіднику України Євгенові Степановичу Березняку було присвоєне почесне звання Герой України.